Нещодавно я дивилася, як труїли Червону королеву Регіну Забарську, як її знищила К Г Б. Між іншим, вона, вона вважала, що вона це ну, плата за її хороше життя яскраве. Тобто люди схильні все ж таки вважати, що виправдовувати, так, свій вибір. Ну, може, так і вірно. Ну, щоб ти ж змінити своє, так, так і вірно. Змінити це своє ж минуле не можеш, правда? Так ось, в неї була така історія, коли К Г Б її хотіло за кордоном, вона представляла С Р С Р, якщо ви знаєте, і в неї було багато таких запрошень від відомих людей, багато людей, чоловіків, відомих статусом в цій сфері, які хотіли з нею, ну, там, якісь стосунки, кохання. Вважається, що вона була справді гарною і чарівною. І вона стояла в колі, там преса стояла, і К Г Б підійшов чоловік з К Г Б до неї, якого вона бачила вперше, взяв її за руку і, і влаштував їй сцену ревнощів. Ну, він їй казав: ми ще потім поговоримо, знов навколо тебе чоловіки, все в такому дусі. І навіщо це робили? Для того, щоб багато чоловіків, які тільки її побачили, зрозуміли, що це проблемна жінка, що треба з цим ненормальним буде там битися, що це він зіпсує життя, що замість чогось легкого вона принесе проблеми в ваше життя. І це такий хід навмисний, не дурнями був зроблений. І от я дивлюся, чоловік знімає, робить контент на Тіктоці про те, що дівчата приходять, і в них там список вони замовляють. Дівчата, якщо ви працюєте, я розумію, але а якщо ви хочете стосунки, і якщо ви йому такий рахунок виставляєте відразу, то ви відразу в категорії проблемної жінки. Тобто нікому не подобається проблема, особливо на перших таких, коли тільки знайомство, перше побачення. Не хочеться проблем вже на першому побаченні. Ну, я про це вже казала, а тут ще подивилась, як працювала К Г Б. Що ви з цього приводу думаєте? Чи хай йде до біса? Хай вирішує відразу ваші проблеми. Як ви думаєте?